Кожна людина в наш час доволі часто може стикатися з таким явищем, як перенасичення інформацією. Це означає, що, можливо, ви читаєте занадто багато новин, або, можливо, ви багато навчаєтесь, багато читаєте літератури, можливо, ви спілкуєтесь з дуже великою кількістю людей, які розповідають вам свої історії, або просто вам повідомляють якусь інформацію, і через певний час ви відчуваєте перенасичення цією інформацією. І тоді, як реакція на перенасичення, у вас може виникати відраза або навіть нудота. Відраза – це захисна реакція психіки, коли мозок вже буквально не може споживати інформацію і виштовхує її так само, як організм виштовхує із себе токсини, коли ті в нього потрапляють. Психіка вам буквально каже: досить, я вже перевантажена, і це вже не їжа, а отрута. Тому навіть те, що раніше було цікавим і викликало інтерес, тепер викликає відразу. І це сигнал психіки: досить, зупинись, в мене вже більше нічого не влізе.